Сьогодні ми зануримося в історію однієї з, мабуть, найважливіших і водночас найсуперечливіших постатей в історії Київської Русі – Володимира Святославовича. Знаєте, його правління на зламі десятого та одинадцятого століть – це не просто якась зміна курсу. Ні, це був, по суті, цивілізаційний вибір, і його наслідки, повірте, ми відчуваємо і до сьогодні.
Ось погляньмо на цей парадокс. Це ж просто вражає. З одного боку, перед нами постає, ну скажімо прямо, жорстокий язичницький воєначальник, братовбивця. А з іншого – шанований християнський святий, рівноапостольний князь, який збудував державу. От як? Як одна людина змогла пройти такий шлях? Давайте розбиратися разом. Ну що ж, щоб зрозуміти, ким він став, треба спочатку подивитися, з чого все починалося. А починалося все, відверто кажучи, з крові. Це історія про просто таки шалені амбіції, про вигнання і так про братовбивчу війну.
Отже, усе почалося після смерті їхнього батька, великого воїна Святослава. І тут же між його синами спалахує, ну, справжня війна за владу. Володимир, як наймолодший, опиняється в абсолютно програшній ситуації. Він втрачає все, буквально все, і йому не залишається нічого, крім як тікати, тікати за море. Але, знаєте, це вигнання не зламало його. Навпаки, саме там він почав збирати сили для реваншу. І от він повертається із цілою армією найманців. Але йому потрібні союзники, і він робить хід, сватається до полоцької князівни Рогніди. І тут звучить фраза, яка, по суті, стала для неї вироком. «Не хочу роззути сина рабині». Уявляєте? Це був натяк на його походження, на те, що його мати була ключницею. І ця відмова, вона викликала не просто гнів, вона розпалила справжню лють.
Відповідь Володимира була страшною. Інакше й не скажеш. Він бере Полоцьк штурмом, вбиває її батька, двох її братів, а саму Рогніду бере за дружину з силою. Це вже була не просто помста. Ні, це була кривава, жорстка демонстрація сили. Сигнал усім. Зі мною так не можна. Я не пробачаю.
Але на цьому він не зупинився. Коли він підійшов до Києва, то показав, що вміє воювати не лише мечем, а й хитрістю. Що він робить? Він підкуповує найближчого радника свого брата, воєводу Блуда. Потім заманює самого Ярополка на нібито мирні переговори, і там у пастці його просто вбивають варяги. Холоднокровно, і все. Шлях до трону вільний. Володимир – єдиний правитель Русі.
І ось він на вершині влади. Але тут виникає нова величезна проблема. Як керувати цією гігантською розрізненою територією? Однієї сили, одних мечів виявляється замало. Потрібно щось більше. Потрібна ідея. Ідея, яка зможе об'єднати всі ці племена.
І його перша велика ідея – а давайте реформуємо те, що вже є. Він вирішує взяти старих язичницьких богів, зібрати їх в один такий собі офіційний пантеон на чолі з богом-громовиком Перуном. План був простий – єдині боги, єдина держава. Здавалося б, логічно. Але нічого не вийшло. Ну, не спрацювало це. Племінні боги, як виявилось, так і залишилися племінними. Вони не об'єднали країну. А ще гірше, на міжнародній арені на Русь дивилися як на дикунів, на варварів. І ця невдача, ця криза змусила Володимира зрозуміти, потрібне щось кардинально інше.
І ось тут, власне, і починається найцікавіше, бо саме ця криза, ця безвихідь штовхнула його до рішення, яке, без перебільшення, змінило історію всього нашого регіону. Назавжди.
І ось ми підходимо до його, мабуть, найвідомішого кроку – хрещення Русі. Але ключове питання – чому саме візантійське християнство? Знаєте, є багато легенд про вибір віри, про послів, це все красиво. Але давайте на мить відкладемо легенди і подивимось на чисту, холодну політику.
Подивімось на варіанти, які в нього були. Іслам, ну, заборона алкоголю для Русі – це було, м'яко кажучи, нереально. Юдаїзм асоціювався з хазарами, з якими щойно воювали. Західне християнство з Риму, там назрівало суперництво з Візантією. А от Візантія... О, Візантія пропонувала все й одразу. Потужний військовий союз, вихід на головні торгові шляхи, доступ до найпередовішої культури того часу. Вибір був, по суті, очевидним.
І тут, наче вишенька на торті, з'являється унікальна можливість. У візантійських імператорів великі проблеми – повстання. І вони просять Володимира про військову допомогу. А в обмін пропонують йому в дружини свою сестру Анну. Це просто треба усвідомити. Шлюб із багрянородною принцесою, народженою в імператорському палаці, для вчорашнього варвара це був квиток у вищу лігу світової політики. Абсолютний джекпот.
Отже, з прийняттям християнства Володимир отримав не просто нову віру для народу. Він отримав, знаєте, такий собі інструмент, креслення для будівництва абсолютно нової держави. І він одразу взявся до роботи, розпочавши цілу серію реформ.
Вісім. Запам'ятаймо це число, бо саме воно стало символом його першої і, мабуть, найважливішої реформи. Реформи, яка раз і назавжди покінчила з владою старих племенних князьків.
Що він зробив? Він просто взяв і поділив усю країну на вісім округів і замість старих незалежних племенних вождів посадив туди своїх синів і вірних йому людей. Геніально, правда ж? Вся влада тепер йшла з одного центру – з Києва. Із розрізнених земель Русь почала перетворюватися на єдину централізовану державу.
Далі військо. З ним теж треба було щось робити. Племінні ополчення? Ні, це вже вчорашній день. Він створює професійну армію, дружину, яка вірна не якомусь там племені, а особисто йому, князю. І щоб захистити державу від постійних набігів кочівників з півдня, він будує грандіозну систему укріплень. Ми знаємо її як «Змієві вали». Це був такий собі велетенський щит на кордоні.
триста. Знову число. І це не просто число, це, по суті, інвестиція в майбутнє, найважливіше. триста дітей. Саме стільки учнів зібрали до першої в історії Русі державної школи. Це ж була справжня революція. Для нової християнської держави потрібні були, ну, мізки, грамотні люди, які могли б вести державні справи, займатися дипломатією, служити в церкві. Володимир, по суті, почав створювати з нуля нову еліту. Еліту, яка мала розбудовувати його нову країну.
Тож, що ж у підсумку? Який спадок залишив після себе цей великий князь? А спадок, насправді, виявився настільки потужним, що його сліди ми бачимо і досі.
Подумайте ось про що. Він першим на Русі почав карбувати власні гроші – золоті та срібні монети. Це був неймовірно потужний символ. Ми незалежна, суверенна держава. І на цих монетах він розмістив свій родовий знак – тризуб.
І ось тут історія робить просто неймовірний кульбіт. Бо цей самий знак, особистий герб князя Володимира, через тисячу років стає державним гербом сучасної України. Уявляєте, це ж прямий, нерозривний зв'язок через століття.
Так ким же все-таки був Володимир? Холоднокровним, цинічним політиком, який просто використав віру як інструмент для влади? Чи, можливо, він і справді пережив глибоке духовне перетворення і став провидцем, який змінив свій народ? Його постать настільки складна і, мабуть, однозначної відповіді тут немає. Вона десь посередині. Але саме це питання і робить його історію такою захопливою і досі актуальною.